Вітаю з магазина JYSK. Буду показувати червоні цінники, найбільший розпродаж, навіть різдвяне тут на оці торці поставили з великими дуже знижками. Також подушки, покривала, відділ ванної кімнати, багато всього на знижки. Почнемо зразу з відділу текстилю. Так, тут дуже класні знижки саме на нижній поличці. Хтось мені писав, це тільки там в JYSK, де ви показували в новому. Ні, бачите, тут також ця подушка красива за сто вісімдесят гривень замість чотириста п'ятдесят. Розміром вона йде сорок п'ять на сорок п'ять. Дуже гарненька подушка. І їх так багато, за сто вісімдесят гривень. І взагалі в JYSK приємні подушки. Ось ці декоративні, вони такі м'якенькі. По двісті гривень, гривень. Такий плед іде замість триста п'ятдесят, але розміри заклеїли і не видно. Оцей взагалі килимок гарненький, такий малюнок, ну як от перехід кольору на ньому красивий від сірого чорного. І йде з антислизьким покриттям. Оцей килим коштував сімсот, зараз коштує двісті п'ятдесят. І розмір у нього шістдесят сім на сто сорок великого розміру. Далі такі покривала, вони як стьобане одіяло, начебто. Ну от покривало таке, таке товстеньке, сто сорок на двісті, п'ятсот гривень замість тисяча. Поруч приємні дуже на дотик пледи по п'ятсот п'ятдесят гривень замість шістсот п'ятдесят. Плед тауп колір називається. Тут поліестер, штучне хутро. Так, сто тридцять на сто сімдесят розмір. В двох кольорах зі штучним хутром, причому вони збоку гарно виглядають. От гляньте, як збоку красиво виглядають. Цей колір дуже приємний. Так, у них це колір бежевий, сто вісімдесят гривень, подушка сорок на сорок, і вона коштувала триста двадцять п'ять гривень. Причому, що класно, оці чохли знімаються, бачите, змійка тут. І якщо на літо, то змінити на якийсь більш актуальний літній чи весняний колір. Дуже красиво. Збоку мені подобається, воно так виглядає. Далі йдуть скатертина триста гривень, причому ця скатертина сто сорок на двісті сорок зі знижкою замість п'ятсот. І тут, бачите, сто відсотків памук, сто відсотків котон. Ну, може, колір людям не подобається. Хто таке придумав цю клітинку таку? Не знаю, триста гривень. А тут двісті дев'яносто, сто сорок на двісті сорок, така більша, ну, вона однотонна, ну, але так смужки якісь по ній йдуть. Тут п'ятдесят шість відсотків котону, а коштувала вона шістсот. Ще йдуть підставочки під тарілки в такому японському стилі, як, знаєте, де суші подають. Причому на них гарна знижка. Вони коштували сто п'ятнадцять, а коштують шістдесят. Також уже давно їх розпродають. Мабуть, це такі позиції, яких більше не буде в JYSK. Мені так здається. Ось оці прям такі вже розпродажі. Може, хтось більше знає, може, просто так розпродаж ставлять час від часу. Ще ось такий ранер триста п'ятдесят гривень, але, на жаль, заклеїли, якого він розміру.
Подушка мені сподобалася, яка красива, щось я її раніше не бачила в клітинку. сорок п'ять на сорок п'ять, глянь, такі кольори, класно, взагалі приємно. Так, поліестер написано, чотириста гривень, сорок п'ять на сорок п'ять. Тут знижка. Замість вісімсот п'ятсот п'ятдесят гривень пледи флісові в двох кольорах. Оце колір називається лате. Пледи йдуть з китицями, лате колір дуже красивий. Так, лате і бежевий, і той, і той п'ятсот п'ятдесят гривень. Внизу пледи йдуть також зі знижкою флісові. От у них начебто ціна була півтори тисячі, не знаю за що. Зараз вони коштують сімсот п'ятдесят, навіть зараз, мені здається, дорого. Ну, розмір великий, двісті двадцять на двісті сорок. І такі подушки замість п'ятсот, чотириста гривень, а тут начебто кол тут сто відсотків котон, а всередині написано поліестер, чотириста замість п'ятсот. І ще подушка знижену ціну, така вона довгенька, чотириста п'ятдесят гривень, сто відсотків бавовна, сорок на шістдесят, замість сімсот, чотириста п'ятдесят. І, а ось такого плану тридцять на шістдесят довга подушка, також сто відсотків бавовна, в смужку чотириста п'ятдесят замість шістсот. Тут замість тисяча сімсот п'ятдесят велика подушка, бавовна під спину, шістдесят на шістдесят розмір. Така тут як вибиті такі штуки на ній. Так, і ось такі подушки розміром сорок п'ять на сорок п'ять, триста гривень. Знову по акції замість п'ятсот п'ятдесят триста п'ятдесят подушка сорок п'ять на сорок п'ять. Давно вже її розпродають. Це якась новенька, я не бачила цієї рожевої подушки за п'ятсот гривень, тридцять п'ять на п'ятдесят. Так, тут поліестер в ній. Подушка з вишивкою за п'ятсот гривень, сто відсотків бавовна, сорок п'ять на сорок п'ять, п'ятсот замість сімсот. Пледи, ось такі пледи по шістсот гривень, а коштували вони тисячу триста, розмір великий двісті на двісті двадцять, два кольори. Приємно рожевий і приємно такий блакитно-сірий. Кольори дійсно приємні. Тут плед флісовий, сто сорок на двісті, є рожевий, є бежевий, темно-бежевий, ціна триста п'ятдесят замість сімсот. Такі покривала сто сорок на двісті, от вони дійсно гарні. Бачите, скільки на них малюночків, клітинка різноманітна, шістсот гривень замість тисяча двісті. Пет... А що це таке написано? Петчворк і поліестер в складі сто сорок на двісті. Ще на таку красиву подушку. Тут сто відсотків бавовна, чотириста п'ятдесят гривень замість сімсот, тридцять п'ять на шістдесят. Це покривало, воно двохстороннє, великого розміру, двісті двадцять на двісті сорок. З однієї сторони вільвет, з іншої така тканина більш ніжна, півтори тисячі замість дві, зелено-білий поліестер. Така з'явилась, щось я її теж не пам'ятаю, з рюшами по краю, сімсот п'ятдесят гривень, п'ятдесят на сімдесят. Написано завжди низька ціна. До цієї подушки є покривало, хтось уже забрав навіть. двісті двадцять на двісті сорок в такому ж кольорі за тисячу двісті п'ятдесят. Так, тут поліестер, ну воно не От не прошите, мені здається, але таке товсте. Чому тут подушечки ці маленькі, ну такі як в дитячу кімнату, лежать по сто двадцять п'ять гривень замість двісті п'ятдесят розміром тридцять на тридцять. А зараз я покажу, там у них де не розпродаж, а просто стоять ці подушки вже з іншими малюнками, вони по двісті п'ятдесят. І дивіться, ось оці подушки, вони коштують двісті сорок дев'ять, ось тут лежать, завжди низька ціна тридцять на тридцять. Такі ж само малюночки, а ті по типу вже там як залежались, я не знаю, чи трішки потерлись, і за півціни їх розпродають. Тут поличку змінили з червоними цінниками, гляньте, причому повикладали минулорічні різдвяні, ну, декор, мабуть, те, що все вже більше у них такого робити не будуть. Гляньте, панчоха всього п'ятдесят гривень. Ну, надо ж, панчоха по п'ятдесят гривень, гляньте, скільки тут малюнків. Ось така, наприклад, всі по п'ятдесят замість сто двадцять п'ять. Так, з панчохами розібрались. Далі чохол для стільця. Да. Що таке за чохол для стільця? Отакий з малюночку за п'ятдесят гривень. Гляньте, як цікаво. Ще й малюнки є різні. Розмір сорок вісім на п'ятдесят. Чохол для стільця. Так, цікаво. Набір три штуки. Ось оцей він. Із трьох штук. Ну, це як іграшки на ялинку, сто п'ятдесят замість триста двадцять п'ять. Так, це не так цікаво. Ельф такий. Ой, їх тут два ельфи за сто гривень замість сто шістдесят дев'ять. Далі статуетки ялинки. Оця три штуки ялинок, от всі їх дістали за двісті гривень замість шістсот. Отакі статуетки. Це просто статуетка, не лед, нічого, але такий крутий розпродаж. Висота сім, дев'ять і чотирнадцять сантиметрів. Така подушка, як різдвяний декор, переливається триста гривень, сорок п'ять на сорок п'ять замість чотириста. Речі тут просто стоять без знижки, не знаю чому, а от внизу ще плед. Плед чотириста п'ятдесят замість шістсот гривень. Так, тут поліестер сірий сто тридцять на сто сімдесят. Да? Правильно я подивилась? Так, сто тридцять на сто вісімдесят. Так, із цікавого прикраса ось така замість двісті сімдесят гривень. Гляньте, яка дерев'яна. Тут шість їх кожної цієї штуки по дві на ялинку. А от свічка велика. Ух ти! сто п'ятдесят гривень Merry Moment замість триста п'ятдесят. Ну, такі свічники вже були по шістдесят п'ять гривень. Відділ в ванній кімнаті, що на торцях, давайте глянемо. Отакий смайл. Рушник замість чотириста сімдесят п'ять, двісті п'ятдесят гривень. Велюр бавовна, розмір сімдесят на сто сорок. Гляньте, яка гарна ціна.
Такий рушничок за двісті п'ятдесят гривень. Далі щітка туалетна. Ну, такий в неї колір от не дуже приємний, хоча вона по якості, ну, гарно виглядає, зроблена довга така. Це діаметр десять сантиметрів, висота сорок два сантиметри, двісті гривень замість триста п'ятдесят, сталь із покриттям оливи. Така скринька за двісті гривень, тут дві штуки їх іде в цьому наборчику, я сподіваюся, що видно. Вони із скло і мідь написано, коштували аж чотириста п'ятдесят, а коштують, дивіться, двісті гривень. Дві, якось вона так зачиняється важкенько. А от це мені подобається, що така красива банка. Отака банка в синьому кольорі з кришкою за сто тридцять гривень замість триста. Дуже вона оригінальна. По кольорам це глазурована, до речі, кераміка. На неї знижка більше, ніж п'ятдесят відсотків. О, склянка, гляньте, за сімдесят гривень. Також красиво в бежевому кольорі, одинадцять сантиметрів висоту. А чомусь немає ціни на цей дозатор. Не знаю. Щось така склянка аж двісті гривень замість п'ятсот. Чому вони такі дорогі? Ось оці зі скла, дев'ять висоту. І от і дозатор такий же, ну, красивий, але так дорого, двісті п'ятдесят замість шістсот сорок дев'ять. Тут оцінили рушники, гляньте, махрові, п'ятдесят на сто. О, гарна ціна, сто п'ятдесят гривень. Тут сто відсотків бавовна. сто п'ятдесят гривень за п'ятдесят на сто розмір. Є оцей сірий, є також такий колір навіть приємніший, що це по типу синій. Синій, бавовна сто відсотків, також п'ятдесят на сто за сто п'ятдесят гривень. Так, оце рушник, щось таке сорок на шістдесят, отакого невеличкого розміру за сімдесят п'ять гривень. Так, такий за сімдесят п'ять. Далі мочалка за двадцять гривень замість сорок дев'ять, махрова. Тут іще щітка туалетна за двісті гривень замість п'ятсот. О, гляньте, відро з педалью за півціни. Сталь чорний, зручне відро для сміття сто п'ятдесят замість триста. Корзина така металева, чорного кольору, ціна двісті п'ятдесят замість шістсот. А ну що це за тримач для паперу? А отак от він буде. Він такий важкий, слухайте, розмір чотирнадцять на дев'ять і на два написано. сто гривень замість двісті вісімдесят п'ять, але немає в розгорнутому виді, на жаль. Так, і тут іще, оце вже давно у них лежить, мені здається, навіть не в одному JYSK я це бачу. Так, це килимок триста гривень замість тисячі ста, щось він не пішов. Він з на-, з натурального, мабуть, з бамбуку, да, зроблений, дорогий, п'ятдесят на вісімдесят розмір, але чомусь його не дуже беруть. І капці я вже показувала, отакі капці, слухайте, в асортименті ще, ще стали дешевші по сто гривень замість двісті двадцять п'ять. Є розміри до сорок п'ятого. А такі, як резинові, по двісті замість п'ятсот п'ятдесят. Супер пропозиції. Гляньте, така щітка красива ось тут. Ну, я маю на увазі оформлення, да? Кераміка в білому кольорі, оця металева в неї ручка. Ціна двісті замість п'ятсот. Дуже гарна знижка, більше, ніж п'ятдесят відсотків.
Так, дістану, щоб було прям видно все. І тут такі косметички симпатичні приїхали. Такі прям як прошиті, є от колір більш насичений і світліший. сто відсотків бавовна, ціна триста п'ятдесят гривень, розмір двадцять один на тринадцять. Так, оцю колекцію я вже показувала десь. Така, це блюдце красиве, мені сподобалося, за двісті п'ятдесят гривень. І на диспенсер йде знижка триста п'ятдесят замість п'ятсот, але гарно все виглядає. І ще гляньте, який килимок. Красивий колір, п'ятдесят на вісімдесят, ось такий з китицями. І на нього знижка шістсот гривень замість вісімсот. Ще така знижка велика, тримач знову для паперу, сто тридцять п'ять гривень замість двісті п'ятдесят. На цьому я свій огляд буду закінчувати із магазину JYSK. Дякую, що дивитесь, в якому магазині я робила огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. Зустрінемось на моєму каналі. Пока!